Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 25 хвилин на сьому. Я тільки прийшла, ходила в магазин у наш Сале. Зараз розкажу, що я туди ходила. Ось я тут, бачите, я тут така. Ось я тут така. Ось така вулиця вже темна, темна у нас. От. Що я ходила? Я днем пішла трошки прогулялася. Купила собі, що я купила? Три груші були по знижкам, два граната, ось один уже почистила. Дивіться, який здоровенний такий, отакий прямо гранат був. Другий трошки менший. Почистила, буду їсти. І що я ще купила? І ще купила упаковку мандаринчиків. Ну, ось тут поклала. Ось, бачите, в мене ось дві грушки, одну я з'їла, ось мандаринчики, ото сливи там ще. А де ж граната? А, ось ще одна гранатка. Ось така ще одна гранатка. От у мене авокадо. Буду вечерять. От. І подивилася, а там дуже багато. А ну до якого це в мене? Той, до 29.12. Ага. Подивилася, у мене там дуже багато риби отакої. Думаю, так я піду і куплю. Зранку вона на 30, а після шостої вона на 60 же. Ну, я й пішла і взяла ось 4 штуки риба гарячого копчення. А ну, по скільки тут грам? По 150 грам. Це значить 300 і 300, 600 грам. А по скільки тут грам? Тут, мабуть, більше. Тут оце 254, 232, 230, 242. Ну, коротше, считаємо, якщо по 200, раз, два, 800, і ще раз по 400, по 400, 4 жди 4. Ой, і по 40. Ой, короче, <laughs> щось в мене подсчётчик хреновий. Тоді взяла собі пирожки теж на 60%. Взяла ще отакий йогурт, от вечором з'їв, молочко взяла собі. І це я таке люблю завжди, інколи так захочеться щось перекусити з манго. Ната моя дуже любить з манго. І про це, про все я заплатила. Зараз ми тут з вами станемо, подивимося. Ось бачите, Це молочко, значить, отак, 46 центів молочко. Тоді, значить, що тут у нас? Пирожки 96. Йогурт 30 центів. І це от пішла риба. Ось, бачите, от, наприклад, стоїла 6,61, а тепер 2,48. От скільки риб тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім риб, да? І в мене вісім риб. І вісім знижок, да? Дивіться, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім знижок. І вісім знижок на рибу. От, тоді, що це 59, а це оце баночка, це. От, а це я бутилки ще поздавала. І того на 22 євро 26 центів. Це дуже дешево. Дуже дешево. Отака риба дуже дешева. Бросю в морозилку, таки ж поїду в Італію та й повезу. Мої люблять. Я ще як літом привозила, вони ось тільки поїли останню рибку. Так що то, що вона по знижці до завтрашнього, це нічого не каже. В морозильці вона лежатиме дуже хорошо. Одну собі оставлю цей хвостик. Щось так глянула на неї, мені захотілося, думаю, а оставлю собі. 232, він самий маленький, да, по весу. Ага. От я його й оставлю. От. Завтра картоплі одварю і поїм. А на вечір ось пиріжки собі розігрію парочку штук зо сметанкою та і молоком запить. І хорошо, це я узвар варила. Ви знаєте, хороший такий узвар. Це останній вже в мене був той узюм, або як ще сказати на нього. Ой, ну ви поняли, да? От, почистила собі гранату одну. Здорова така була. Це як блюдце, така була граната. Я то потрошку їм. Я люблю їх. Гранатки їсти. Це я оплачувала з карточки. У мене ось на карточці осталось 2 євро 91 цент. Більше нема грошей. Було 50, це я вже потратила. Ну, я довольна. Це ж мені дякуні давала такі гроші. Оце таке малесеньке відео. Зараз отут присяду, розкажу, що я вчора робила. Нічого не робила. Яке в мене було свято? Ніяке. Що я прийшла, стирала, Тоді в сауну пішла, тоді ввечері поли помила, поприбирала, постіль перестелила. От. І у сьомій я вже зморилася, і десь у пів, мабуть, навіть у пів сьомої я повечеряла. Ото я купувала вчора, вам казала, по 3 євро, там було 800 грам з індики м'ясо таке смачне, оце рулька така, така смачна. Так я ото кусочок рульки з'їла, салат, туди додала помідора, поїла, запила узваром і все. От. А сьогодні, а що я? А на обід я таку рульку їла опять із салатом. От, і на обід я їла уже Наполеон мій пропитався хорошо, той, що я приготувала. Такий смачний Наполеончик, такий смачний, що ви собі прям не вважаєте. От. Хотіла ще тіста купити, не було вже. Ну, може, в другому десь у магазинчики зайду, подивлюсь, може, там буде, куплю ще. Ну, у мене ще є там три кусочка. Два з половиною. Це я з двох з половиною зробила, ще два з половиною є. Ну і все, я тоді уляглася, зі своїми побалакала, поспілкувалася з родиною, со всіми, з подружкою, всіх привітала з Різдвом Христовим. Христос народжується, так казала, бо він же ж народився вже після 12. От. А сьогодні вже Христос народився. Так що я всім бажаю у ці різдвяні свята і подальше, і на Новий рік, і на той 25-й рік, щоб уже прийшов мир на нашу рідну неньку Україну, щоб люди були щасливі, веселі, задоволені, щоб ті, хто пороз'їжджався, повернулись додому, хто захоче, щоб родини дочекалися своїх солдатів із війни, щоб усе було хорошо і замечательно. Оце так. Зараз повечеряю, а от ж сказала, пиріжочки з молоком і з тим і сметанкою, більш нічого не хочу. І йогурта з'їм, ну, тоді йогурта пізніше, аж може пів дев'ятої з'їм перед сном. Ото такі справи. Так що, отак у мене все хорошо, все благополучно. Завтра ще магазини не роблять. Я пішла сьогодні отож у Сали в наше, купила отож фруктонези. Завтра теж піду зранку сходю. Фруктонези купила, більш нічого не було. Я хотіла винограда, так хочеться винограда, ну не було винограда. Ну, піду завтра, може, поставлять виноград. От. І тоді, що я? Думаю, та піду пройдуся до Лідла, може, там якісь знижки. Пішла до Лідла, він закритий, зачинений. Ну, нічого, і прогулялася, і прийшла додому, і більше вже нікуди не ходила. То з одним побалакала, то з другим, то з подружкою зі своєю Мадленкою Побалакала так хорошо, все хорошо, в них все хорошо, слава Богу. Вчора онучки було, правнучки було 4 роки, трошки там святкували. Молодь до них приходила. Вони віддільно живуть, у них хороша трьохкомнатна квартира, така, як у мене була. У мене по вулиці Гудименко була квартира дуже хороша, трьохкомнатна, дві комнати сміжні, здорові по 18 метрів, і віддільна спальня 12 метрів, і два балкони, і кухня хороша, і туалет з ванною роздільні, кладовка, хороша квартира. На дев'ятому поверсі в мене була квартира. Як ми в'їжджали, я її продала за копійки. За копійки. Коротше, ото так. Ну, а що жалкувати? Жалкувати вже нема за чим. В общем, отакі справи, мої ріднесенькі. Ще раз вам покажу, буду заканчувати та буду вечеряти. Отаке. Ось я довольна накупила. А то мені всі кажуть: "Ходиш, побираєшся, ходиш, побираєшся". Да, ходю, побираюся. Ходю тільки в свою церкву. Коли тут у нам, а 7 числа у нас буде той у поліції. Оце піду теж, може, сходю до поліції. Да, ходю, побираюся. А вам яка різниця? Вам яка різниця, що я ходю і побираюся? По-перше, я вже не ходю, оце крім своєї церкви, от, і до діякончі до своєї ходю. От, і все, вона завжди мені дає карточку грошову. От. А чо не ходю? Тому що нема смисла ходити. Як наші дівчатка стали приїжджати, дуже погано стали давати, і що я то прийду, там буду 2 години стояти і нічого не получу. І ось я пішла, он набрала. Якби мені не в'їжджати, так там і курка була, і м'ясо було, і сосиски були, і ще ветчина була, і скільки всього, і сметана, ну я тільки купила, в мене є сметана, от, і йогурти всякі. Та я б накупила собі ще на десятку стільки, щоб я їла цілий місяць. Так що мені нема смисла ходити нікуди. Ось в мене такий магазинчик чудовий під носом у мене. 7 минут ходьби, і я в магазині, і все можу купити, те, що мені хочеться. Свіже, я знаю, що воно в магазині лежало у холодильнику, воно не те, не там, нічого з ним не трапилося. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Ще раз вас з Різдвом, хай щастить кожній родині. Па-па!